Це дуже гарно і дуже смачно. Перець помила, почистила, залила кип'ятком на півгодини. Тут сімсот грам свиного фаршу. До нього додаю відварену сто п'ятдесят грам рису. Одна цибулина, дрібно порізана. За смаком сіль, мелений перець, сухий часник. Додам трішки олії і все гарно об'єднаю. Фарш готовий. Перці начиняю і складаю до дека. Ось так. Перці начинила, тепер буду готувати заливку. двісті грам сметани, а краще вершків, дрібка солі, томатна паста, цукру для балансу смаку, так як паста кисла. Це десь чайна ложка. <clears throat> У мене маленька дерев'яна. Розбавляю водою. Сюди я ще додам ложку борошна. Можна любого, у мене цельнозернове. І все гарно розбовтаю. А тепер цим соусом я заливаю перець. Накриваю деко фольгою і відправляю в духовку. Температура сто вісімдесят градусів десь на дві години. Пройшло майже дві години. Я знімаю фольгу. Ух ти! Мої перчики готові.